Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться всесвіт тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда, і знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя. Полліанна. Таточку, будь ласка, не помирай.
Чіпмене, скажи, з татом все буде гаразд. Цікаво, як він. Ти з усіх сил намагався мені це сказати, а я так і не прокинулася. Чіпмене, йди спати.
Полліанно, в чому річ?
Тіточко, я, я, я...
Полліанно, ходімо зі мною. Я наллю тобі молока. Ось, Полліанно, пий.
Тіточко, якби я раніше помітила татову хворобу, йому б не стало так погано. Це все через мене.
Полліанно, не говори дурниць.
Але
Ти ж стежила за тим, щоб тато не забував пити ліки. Ти не винна, що йому погіршало.
Полліанно, не треба так сильно хвилюватися. Лікар Гаррі сказав, що твій тато просто дуже сильно втомився, а це відбилося на його і так хворому серці. Полліанно, зараз найгірше для твого тата – це бачити твій смуток. Найкращими ліками для нього будуть твоя життєрадісність та енергія. Ти зрозуміла, Полліанно?
Я не буду засмучуватися, якщо це тільки допоможе татові.
А тепер попий молока, може, це тебе підбадьорить.
Добре, тіточко. Тату, я принесла сніданок. Тітка Уайт приготувала для тебе вівсяну кашу.
Знаєш, ми знову в боргу перед тіткою Уайт за її доброту.
Ти був правий.
Я?
Я думала, що тітка страшна і сувора, а виявилося, що насправді вона дуже добра і турботлива. Я помилялася.
Я дуже радий це чути.
Вона сказала, що навідуватиме тебе щодня. А ще вона сказала, щоб ми разом помолилися за твоє швидке одужання.
Мені доведеться скоріше одужувати, щоб не спричиняти вам із пані Уайт багато труднощів.
Саме так, тату. Я тебе прошу, їж якомога більше, адже так ти швидше одужаєш.
Полліанно, я дуже вдячний тобі, але я щось зовсім не хочу їсти.
Але ж, тату, якщо ти не їстимеш, у тебе не буде сил одужати.
Впевнений, щойно мине моя втома. У мене з'явиться апетит, але зараз, Полліанно, дай мені трішки відпочити.
Але
Від того дня Полліанна старанно доглядала за хворим татом. Однак хвороба отця Джона так просто не відпускала.
я вже все. Карен, а ти?
Я теж уже все зробила.
Побігли.
Добре.
Тіточко Ройс, ми вже закінчили.
Дякую вам за допомогу. Я теж уже закінчую.
Це я вам дякую, що ви прийшли, тіточко.
Для того і потрібна жіноча спільнота. Так чи інакше ми повинні допомагати одне одному. От тільки чомусь отець Джон зовсім не одужує. Полліанно, ти, напевно, дуже хвилюєшся.
Він не одужує, бо зовсім не їсть. Як змусити його їсти?
Так, коли ти хворієш, апетит безслідно кудись зникає.
Коли я застудилася, я теж зовсім не хотіла їсти.
Що ж нам придумати?
Знаю. Коли мені принесли мої улюблені смаколики, до мене повернувся апетит.
Улюблені смаколики?
Що твій тато любить найбільше?
Більше за все тато любить. Знаю, суниці. Він просто обожнює суниці. Більше за будь-що інше.
Суниці? Не знаю, чи вони дозріли вже.
Мій брат казав, що бачив вже суниці в лісі, от тільки її ще дуже мало.
Я побіжу шукати.
Лише від самої цієї думки Поліанні ставало дуже радісно на серці.
Поліано, не біжи так швидко, Поліано.
В лісі завівся ведмідь, це правда?
Так, мій чоловік сказав, що в лісі бродить лютий ведмідь. Ось, тримайте.
О, дякую.
Пані Ройс, а куди побігли Поліанна з Карен?
Вони побігли збирати суницю.
Збирати суницю? Безтурботності у Поліани не відбереш.
Пані Уайт, ви не зрозуміли.
Що?
Вони вирішили, що якщо нагодують отця тим, що він любить найбільше, до нього повернеться його апетит. От вони разом з Карен побігли збирати суницю.
То ось воно що.
Я знайшла. Це не суниця. Ти щось знайшла?
Ні, нічого.
Де ж її бачив твій брат? Не уявляю.
Напевно, він збрехав, і суниці насправді ще немає.
Ні, ні, ні. Ми просто погано шукаємо. Вона повинна бути десь тут. Я принесу татові суниць, чого б мені це не коштувало. Ходімо глибше у ліс.
Поліано, постривай.
Скоро вже час обідати, коли ж дівчатка повернуться.
Я не знаю, але думаю, щойно вони зголодніють, то одразу повернуться. Вони, напевно, пішли у ліс.
Що ж, в такому разі я приготую для них побільше смачненького.
Це чудово.
Отець Джон, вам не можна вставати, ви ще надто слабкі. Якщо вам погано, я покличу лікаря Гаррі.
Пані Уайт, прошу вас, швидко покличте Поліану і Карен додому. У лісі ж завівся ведмідь.
Ведмідь? О Боже, що ж робити? Пані Ройс, пані Ройс!
Поліано.
Поліано, що ж нам робити?
Спускаймося.
Ні, я не можу.
Агов! З вами все гаразд?
Ми врятовані. Я знайшла, це ж суниця. І хоча на нас напав ведмідь, зате я знайшла суницю для тата. Я така рада.
Не вставайте, отче.
А, а, але через мене їм загрожує небезпека. Я не можу спокійно тут лежати. Я мушу йти до Поліани.
Ні, навіть не думайте про таке. Якщо ви встанете, вам може погіршити. А тоді всі добрі наміри Поліани обернуться на гірше. Мій чоловік вже пішов до лісу, потерпіть ще трішки. Будь ласка. Що це? Поліанна, Карен. Ви в порядку. Ми за вас так переживали.
Вибачте, тіточко.
Вибачте.
Поліано, я такий радий, що ти повернулася.
Тату.
Поліано, ти для мене
Тату. Я зовсім не хотіла, щоб ти хвилювався через мене.
все гаразд, Поліано. Головне, що ти жива і здорова.
Вибач.
Полліанна дуже налякалася, що через неї тато перехвилювався і йому стане ще гірше. Однак суниця, яку Полліанна зібрала для нього, повернула йому апетит. Джон почав їсти і потроху одужувати.
Цікаво, а це підійде? Тіточко, погляньте.
Так, але дивися, там дірка на лікті. Спершу її потрібно зашити, і вже тільки тоді можна буде носити.
Зрозуміло. Давайте я віднесу.
Дякую тобі.
Чіпмене, що ти робиш? От не послух.
Доброго дня, пані. Працюєте?
Отець Джон, вам точно вже можна вставати?
Так, оскільки і погода покращилась і мені стало краще, я вирішив доробити свої незакінчені справи.
Ні, вам рано ще щось робити.
Не хвилюйтеся, я більше не буду перевтомлюватись, лише потроху повертатимусь до роботи. Полліанно, допомагай їм, гаразд?
Добре, тату.
Що ж, бувайте. Пане Уайт, вибачте, що довелося чекати. У вас стільки справ, дякую, що змогли прийти.
Про що ви хотіли поговорити?
Прошу вас, сідайте. Пане Уайт, у мене до вас велике прохання.
О, яке?
Якщо зі мною щось трапиться...
Отець, що ви таке кажете? Не говоріть дурниць.
Ні, це не дурниці.
Але говорити таке – це...
Пане Уайт, ви добре знаєте, що сказав лікар Гаррі. Ще один серцевий напад я можу не пережити. І я відчуваю, що він має рацію. Я хочу попросити вас за Полліанну.
Що?
Так. Якщо зі мною щось трапиться, прошу, зв'яжіться з єпархією, щоб вони вирішили її подальшу долю. Добре, пане Уайт?
Подальшу долю?
Так. Це єдине, що я зможу зробити для Полліанни.
Святий отець.
Окрім вас, мені більше нікого попросити. Прошу вас, не відмовляйте мені.
Отець Джон.
Я вас прошу.
Чіпмене, йди сюди.
Поліано, допоможи мені, будь ласка.
Іду, тіточко.
Яка краса! Цікаво, чи підійде це Поліані. Думаю, ця сукня буде якраз їй впору. Та це справжній вельвет. Ця сукня ідеально підійде для свята. Поліано, ану примір.
Гаразд.
Поліано, не бери цієї сукні.
Але чому, пані Уайт?
Дітям не пасує одяг чорного кольору. Мені погано від самої думки, що дитина буде одягнута у чорну сукню.
Пані Уайт, я поважаю вас і вашу точку зору, але...
Поліанно, якщо ти дуже сильно хочеш цю сукню, то бери. Якщо ні, то краще не треба.
Гаразд.
Пані Уайт, ви ж знаєте, що останнім часом у жертовних ящиках практично неможливо знайти сукню на малу дівчинку. А тут така сукня, і вона вам не подобається?
Я перепрошую, пані Грей, якось я погано почуваюся. Отець Джон і так хворіє, а вони ще хочуть, щоб Поліанна одягнула чорну сукню. Це однозначно буде не до добра.
Тіточко, вибачте.
За що?
Через мене у вас зіпсувався настрій. За це я й прошу вибачення. Я б дуже хотіла, щоб ви добре почувалися, адже важко шукати у всьому радість, коли на душі важко. Тому, будь ласка, пробачте мені.
Ну що ти, Поліанно, не хвилюйся. Завдяки тобі до мене повернувся хороший настрій.
Ура! Яка радість! Ой, я ще не знайшла радість. Оце так щастя.
Напевно, я перегнула палку. То що, Поліанно, ходімо, розберемо решту речей.
Ходімо.
Біда! У отця Джона знову приступ.
Що? Але як це могло трапитись?
Зараз не час це з'ясовувати. Потрібно швидко кликати лікаря Гаррі. Я побіжу за лікарем, а ви нагляньте за отцем Джоном.
Тату. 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 Таточку, тримайся. Прошу тебе. Тату.
Поліанно, я хочу тобі дещо сказати.
Отче, вам не можна перенапружуватися.
Це дуже важливо. Дозвольте мені з нею поговорити, будь ласка.
Ну, гаразд.
Поліано, ти пам'ятаєш той день, коли ми з тобою шукали в Біблії слова радості? Пам'ятаєш?
Так, мені тоді було чотири роки.
Коли мама померла... А, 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 а.
Тату.
Все гаразд. Коли мама померла, ми залишилися з тобою вдвох, і нам було дуже самотньо. Тоді ти вивчила багато нових слів, і все завдяки тому, що ми шукали в Біблії слова радості. Радість, веселощі, торжество. Веселіться в Господі і радійте, праведні.
Ой, тут написано аж два рази.
Угу.
Скільки це вже дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять?
І торжествуйте всі праві серцем.
Тату, вже рівно сто.
Ха-ха. І не тільки це. Ти рахувати навчилася, рахуючи радість.
Ура! У Біблії я знайшла аж вісімсот радостей, я їх усі порахувала.
Ха-ха-ха. От бачиш, Поліано, Господь сказав нам аж вісімсот разів, щоб ми веселилися і раділи. Це все тому, що Бог хоче, щоб ми були щасливими. А відтепер ти шукатимеш радість не тільки в Біблії, а в усьому, що нас оточує. Адже в усьому можна знайти те, від чого захочеться скрикнути «Яка радість!» Чи «Яка я задоволена!» Може, ми з тобою позмагаємося, хто зможе знайти більше радощів? Ти чи я?
Добре.
Поліано, ти вправно навчилася знаходити радість у самих різноманітних речах. Завдяки цьому в моєму серці поселився спокій. Ніколи не забувай в усьому знаходити спокій. Впевнений, що в світі є дуже багато різних радощів, які ти ще не встигла знайти, живучи разом зі мною. Поліано, завжди шукай в усьому радість, і ти станеш щасливою. Пані Уайт, можете мені принести склянку холодної води?
Так, а вже ж.
Я побіжу до криниці.
Поліанно, тут уже є вода.
Але у криниці вона холодніша. Тато попросив холодної води. Я зараз, я швидко.
Отець Джон, тримайтеся, прошу вас. Чому ж лікар Гаррі так довго добирається?
Поліанно, Поліанно.
О, пані Уайт, про, прошу, попіклуйтеся про мою доньку Поліанну.
Що? Отець.
Тату, я принесла тобі води. Тату! Тату, що з тобою? Тату!
Поліанно, схоже, Господь забирає мене до себе.
Тату, ні, я не хочу. Не залишай мене саму, прошу тебе.
Поліанна, люба моя Поліанна, люба моя П- Поліанна. Прощавай, моя дорогенька. Поліанна. Шукай усьому радість.
Я не можу. Без тебе я не можу шукати радість. Прошу тебе, тату, не помирай. Не треба. Тату. Тату. О, тату. Тату. Тату.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, Та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда, і знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.